Новий пластовий рік розпочався для івано-франківських скаутів. Цього року пласту виповнилося 113 років з часу заснування. За цей період Національна скаутська організація України пережила чимало викликів – заборони, репресії, війни та еміграцію. Та попри це зберегла своє покликання виховувати юнацтво в дусі патріотизму, відповідальності та служіння благородній справі. Відтак, нині Пласт – це спільнота активних українців, які допомагають рідній вітчизні, волонтерять, захищають її на фронті та будують майбутнє.
Загалом пласту вже понад 113 років. Ми відзначаємо в квітні щорічно. Пласт пройшов купу всього, і заборони, і підпільне пластування, і відродження. Після відновлення незалежності України функціонує станиця Івано-Франківськ. Пласт розвивається. Ми дуже велика станиця, тобто у нас багато що новацтва, що пташат.
Пластун – це молода людина, яка щодня дотримується обов'язків. Він вірний Богові та Україні, завжди готовий допомогти іншим і працює на благо своєї громади. Пластуни живуть за пластовими законами, дотримуються честі, поваги, відповідальності та правди. Ця організація не лише про пригоди, це про виховання справжнього громадянина.
А для мене пласт – це особисте вміння самоорганізуватися і поширювати ті ідеї серед дітей, які мені притаманні найбільше. Тобто всі інтереси, вся ідея пов'язана з вихованням молоді, буття вірним Богові та України, допомагати іншим. Я намагаюся допомогти дітям розвинути це в собі. Це організація, яка допомагає нам та іншим поширити ці ідеї, які наразі Україні би не завадили.
Для мене пласт – це про ідею, цінність і про людей, яких я тут знайшла, моїх друзів і спільних для мене людей з ідеєю та думкою.
Щоразу новий пластовий рік святкується по-особливому. Для скаутів вигадують різноманітні квести та всілякі інтерактиви. У дружньому колі дівчата проводять забави.
Ми сильно комунікуємо разом і стаємо ще дружніми. От зараз всі були дівчата з мого гуртку. Нам було дуже <laughs> весело разом.
Інша захоплююча цікавинка – лазертаг. На цій локації кожен сміливець мав змогу перевірити пильність та спробувати себе у стрільбі. Станція «Павутинка» для тих, хто дружить із фізичною культурою і спортом.
Сьогодні на моїй точці діти мусять пролізти між цією сіткою, не доторкнувшись до сітки. Там є по боках велика і, крім цього, маленькі ці. Він мусить пролізти, бачите, він з того боку починав, тут пролізає і у нього вийшло, на щастя. До мене сюди дуже охоче прийшли через те, що мені казали, що за 3 години до мене прийде максимум 5 чоловік. Як ви бачите, за перших 10 хвилин тут вже яка черга є, 15 чоловік ззаді стоїть і всі хочуть пролізти.
Цей захід особливий цього року, тому що в мене виявилось дуже багато нових знайомств, І цього року ми стали набагато дружніші. Ця павутинка мені подобається, тому що на ній можна гарно полазити і розважитись.
Також в Івано-Франківську відбувся велозаїзд у пам'ять полеглого пластуна Захара Скляра. Він боронив Україну на Донецькому напрямку. Загинув 2 роки тому. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на "ВЕЖІ".